Ну, власне, Кабінет міністрів ухвалив і вніс до Верховної Ради законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України. Він необхідний для реалізації угоди зі США щодо корисних копалин. І сьогодні, власне, мали були проєкт закону про ратифікацію схвалити на Комітеті з питань міжнародної політики. Який статус на тепер має цей проєкт закону?
Дякую вам за запитання і за можливість розповісти українцям, що це взагалі за угода в черговий раз. Дійсно, я вважаю, що це велика перемога в переговорному процесі зі Сполученими Штатами. І це не декларація і не наміри, це повноцінна міжурядова угода між Україною та Сполученими Штатами. Її вже підписали уряди, і тепер вона потребує, по-перше, ратифікації Верховною Радою, і це, можливо, буде вже найближчим часом. І, по-друге, ухвалення змін до бюджетного законодавства, і йде мова саме про закон тринадцять двісті п'ятдесят шість, про який ви говорили. Які саме зміни потребують в законодавстві? Законопроект тринадцять двісті п'ятдесят шість вносить зміни в бюджетний кодекс, він визначає, які доходи йдуть у фонд відбудови, скажімо так, зі сторони України. Тобто це буде п'ятдесят відсотків ренти за користування надрами, це п'ятдесят відсотків плати за видачу або продаж спецдозволів, п'ятдесят відсотків доходів держави за угоди про розподіл продукції, яку ми виготовляємо. Дуже важливо, що закон прямо виключає доходи за вже видані дозволи. І питання дуже важливе стоїть, на якому деякі політики, на жаль, маніпулюють щодо репарацій від Р Ф чи активів, що підпадають під інші правові механізми, вони виключені з цього питання, цього закону. Тобто, що нам дають ці зміни? Це дійсно юридичне підґрунтя того, щоб фонд реально запрацював. Без цих змін Україна не зможе зробити внесок у спільний фонд, а отже і не отримає, скажімо так, гроші від Сполучених Штатів на співфінансування проєктів.
Пане Олексію, якщо говорити про терміни голосування, ну, зокрема, які потрібні в законодавстві для реалізації угоди про надра, які, які це терміни?
Ну, насправді, це ми найбільш зацікавлені в тому, щоб це було прийнято максимально швидко. Дійсно, скажімо так, Сполучені Штати від намірів перейшли до дій і зацікавлені максимально ми, по-перше, в військовій безпеці, по-друге, в економічній безпеці, а саме це і передбачає ця угода. На зараз документ на опрацювання у фракцій, всі проводять консультації та спілкування з міністерствами, йдуть консультації з головами фракцій, також і профільних комітетів. Зараз, ви правильно сказали, йде засідання комітету з міжнародних питань, і максимально зрозуміло, що ті маніпуляції, які використовувалися раніше, вони не мають жодного підґрунтя, скажімо так. Найближчим часом, не, я не можу сказати дату засідання Верховної Ради, але ця дата вже, скажімо так, гуляє в інформаційному просторі, і найближчим часом я впевнений, що вона буде прийнята, тому що максимальна підтримка цьому є. Ми дуже багато років шукали для інвестора, для країни, а такі інвестори, як Сполучені Штати Америки, точно не розкидуються такими угодами по світу.
Дата – це восьме травня, так?
Ну, ще раз скажу, в нас за регламентом Верховної Ради я не можу говорити конкретну дату.
Розумію, так, так. Ну, я маю на увазі, це та дата, про яку ви сказали, яка гуляє мережею, так?
Да. Так і є.
А консультації щодо чого зараз ем, такі найголовніші, якщо говорити про фракцію «Слуга народу»?
Ну, ви знаєте, є, ще раз повторюсь, деякі маніпуляційні такі е, питання. Наприклад, дехто говорить, що п'ятдесят відсотків внеску України від видобутку або від е, ренти – це забагато. Але якщо ми проаналізуємо на сьогодні законодавство і зрозуміємо, що сьогодні отримує держава, то, наприклад, якщо ви отримуєте ліцензію на видобуток надр, то ви сплачуєте лише двадцять відсотків до фонду, до держави і сімнадцять відсотків П Д В, тобто це лише тридцять сім відсотків. А тут держава гарантовано отримує п'ятдесят відсотків. Окрім цього, Російська Федерація дуже багато говорила про те, що вона наполягає на тому, щоб зупинилась підтримка, військова підтримка Сполучених Штатів Америки до України. А, але саме ця угода гарантує нам е, підтримку і внесок саме у фонд військової підтримки як інвестування у фонд. Ну і найголовніше те, що в нас саме завдяки роботі дипломатичного корпусу та команди президента ми перейшли від питання боргу, про який говорилось, що ми винні Сполученим Штатам Америки триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми перейшли до питання інвестування в державний сектор і в нашу країну. Ну і найголовніше, я вважаю, один з важливіших пунктів, те, що десять років Будь-яких доходів з цього фонду ми фонд може використовувати лише реінвестувавши в інфраструктуру і розвиток і відновлення саме нашої країни. Тобто на сьогодні я не бачу жодних якихось перепон для того, щоб цю угоду, цю ратифікацію Верховна Рада не проголосувала і зміни до бюджетного кодексу.
Зрозуміло. І все ж таки зараз хочу фіналізувати. Станом на тепер, от після консультацій, які зараз, ну, вже відбулися, але вони ще тривають після розгляду на комітеті, чи є якісь фактори, які можуть вплинути на голосування щодо ратифікації цієї угоди?
Я на сьогодні таких факторів не бачу. Тобто, можливо, є якісь фінансові, скажімо так, хтось там, хто зацікавлений в цьому, хто протягом року використовував, протягом всієї часу незалежності України використовував ці надра, але не бачу.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Пане